А ви знаєте, як зробити своє життя справжньо чарівним, ніби кожен день – це нова глава в книгі «Їж, молися, кохай»? Як перетворити догляд за волоссям в щось більше, ніж просто рутину? В цьому вам допоможе крем-компрес Silkat Nutritivo N3 від BES, ваш ключ до власної казки та до відродження вашої чутливості. Так, ви не почули неправильно. Цей крем-компрес не тільки повертає життя вашим сухим, ламким і безжиттєвим волоссям. Він ніби заново розфарбовує ваш внутрішній світ, роблячи його яскравішим, багатішим, повним відчуттів і емоцій. Ніби перший поцілунок або погляд на світанок в Індії, цей крем проникає в кожен волос, залишаючи після себе щось більше, ніж просто красу. Він залишає відчуття повноти буття, відчуття, що ви нарешті вдома, і що ваша чутливість, ваша жіноча енергія отримали новий заряд. Закрийте очі та уявіть, ви стоїте перед дзеркалом, і ваше волосся – це не просто волосся. Це ваша корона, ваша мантія, ваш щит. Вони м'які, як шовк, і блищать, як зірки на небі в саму темну ніч. І все це завдяки Silkat Nutritivo N3, який ви будете використовувати двічі на тиждень як маленький ритуал для душі та тіла. Не пропустіть цей шанс на переродження, на нове життя, яке ви заслуговуєте. Підписуйтеся на наш канал, і ваше життя стане як роман Елізабет Гілберт, неочікуваним, хвилюючим і неймовірно красивим подорожжю до себе.